Обідня пора 26 серпня, Луцьк. Рятувальники розбирають завали п'ятиповерхівки, куди влучив російський шахед. Ударною хвилею повилітали вікна і в сусідніх будинках.
Проводяться роботи з демонтажу небезпечних конструкцій на будівлі, яка зазнала ураження від російської атаки. Проводяться заходи для того, щоб створити мінімальні умови для людей, які в цьому будинку проживають і в інших, які зараз мають проблеми із світлом, ну і з іншими засобами.
Двори огороджені стрічкою. Туди не пускають нікого. Жінки обідують прямісінько під під'їздом свого пошкодженого будинку. Їм сказали чекати доти, коли можна буде заходити в квартири.
Візьми бутилку. Ми не знаємо, ми нічого не знаємо, нас ніхто не інформує.
Ніхто нічого не каже вам, що буде, як?
Сказали почекати. Я в хаті була, пилісосила. Вийшла на балкон. Летить звідси, з цієї сторони. Я стала да й дивлюся. Чую тільки пух, пух, пух. Дивлюся, долітає і тако раз! І вибух. Секунда. І вибух. Все. Я опинилася в кімнаті, чи мене хвилею викинуло, чи я сама вскочила, не знаю.
Тим часом частина лучан зібралась в чергу біля намету поліції, яка документує пошкодження їх осель.
Там поліція сказала, що сюди звертатися.
А за чим?
Ну, вікна в нас повибивало. Повибивало вікна, всі вікна з цієї сторони вибило.
Щоб зафіксували, так, ви якісь ушкодження?
Ну, мабуть, що я навіть не знаю. Сказала з домовою книгою, з паспортом сюди.
Мешканцям пошкоджених будинків роздають воду. Поблизу чергує швидка допомога. Волонтери підвезли брезенти, аби містянам було чим тимчасово затулити вибиті вікна.
Тут люди можуть перекусити, попити води. Тільки що була видача тарпауліну, це те, щоб закривати вікна, тобто тимчасово на день-два.
Побиті три вікна вибиті.
Вас побиті вікна?
На третьому поверсі, на п'ятому горіла квартира. Щось взяли убити вікна, дали, що син взяв. І вже це, і вже будемо щось робити, а син забере на ніч, бо не пускають.
А як? Вас вікна вціліли в вашому будинку? А позагалом, по сусідах як?
Не знаю, казали на верхньому поверсі в когось, та не скажу вам, не знаю цього.
Ага, то ви прийшли зарядитися?
Ну, що тут?
Да? Волонтери зазначають, з будинку евакуювали кількох лежачих людей та одного постраждалого. Їх каретою швидкої привезли до міської лікарні, де вони знаходитимуться певний час.
В лікарню було доставлено 4 пацієнта, два з них було просто евакуйовано, це лежачі пацієнти, які були з будинку, в який влучила шахед, чи які зазнали руйнації. Одного пацієнта привезли з амбулаторними такими пораненнями, якого оглянули Ну, подивилися, виключили щось серйозне і амбулаторно відпустили. Ще одного пацієнта було госпіталізовано в відділення ургентної хірургії з тупою травмою живота.
Директор міської клінічної лікарні каже, найбільше люди з пошкоджених багатоповерхівок звертались із скаргами на тиск та головні болі. Їм надали медичну допомогу, відпустили додому. Тим часом у поліції повідомили, внаслідок атаки на місто є 5 постраждалих і один загиблий.
На жаль, внаслідок масованої ворожої атаки маємо влучення в житловий сектор. Відомо про одного загиблого та ще п'ятеро людей отримали тілесні ушкодження. Поліція документує наслідки злочинної агресії Росії. Відповідно, вже розгорнутий координаційний штаб допомоги людям, куди можуть звернутися.
Як зауважили в поліції, слідство за фактами повітряної атаки на Луцьк російськими шахедами буде проводити Служба безпеки України. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.